Можна спитати, де ти була?
Де ж ще на роботі?
Щось слабо віриться.
Що?
Те, що ти чула.
У тебе все гаразд?
У мене все гаразд. А от ти останнім часом завела моду приходити чорт зна коли. Чому ми мусимо гадати, де мама гуляє, о котрій буде?
Можна не розмовляти зі мною таким тоном. Я попередила, що прийду пізно.
Кого ти попередила?
Твою маму.
Цікаво, як ти так попереджала, що вона нічого не почула?
Я не знаю, вона мені навіть відповіла.
А вона сказала, що ти не попереджала.
А це вже її треба спитати, чому вона то чує, то не чує. А як рота відкриє, тут же мене помиями поливає.
Не смій так говорити про мою матір.
А можна я в своєму домі говоритиму те, що хочу?
Дай моїй матері спокій!
А вона хай дасть мені.
Я тобі сказав!
І щоб більше я слова не чула про те, де і чому я затрималась. Тільки спробуй ще раз завести про це мову.